У кожної людини є 5 органів чуття: зір, слух, нюх, смак і дотик. Є черепна коробочка, і в ній знаходиться розум. І є ще шостий орган чуття – інтуїція. І якщо ми дивимося і не сприймаємо, не бачимо, якщо ми слухаємо, але не чуємо, якщо ми нюхаємо, але не вдихаємо аромат, запах, якщо ми ковтаємо і не смакуємо, якщо ми маємо дотик і не відчуваємо цього дотику, під впливом, скоріш за все, дії отого розуму, котрий напічканий засобами масової інформації, телебаченням, тим, що відбувається навколо нас, різними переконаннями, глибинними, до речі, то в нас не включається інтуїція. І вона ніколи не включиться, якщо в нас не будуть працювати на рівні відчуттів наших 5 органів чуття, які